Всім, друзі, доброго дня. День сьогодні зранку гарний, но відчувається, що в людей пішов дощ, тому що парить. Парить, в нас навіть не ляпнуло, трішечки, трішечки десь далеко блискало, тому що пленку на парнику обірвало. Я на городі була, то з городу було видно. А відси з подвір'я навіть і видно не було. Але ми надіємося теж, що в нас піде дощик, мирний, тихий, спокійний, не буде таких е, ураганів, як людей понаробляло. Хоча я Вінницька область, але ми південь Вінниччини, ми вже межуємо, моє село Ставки межує із Кіровоградською областю, з Гайвороном. А хто відти ближче від Вінниці, там у них Жмеринський район, стільки граду, показують, люди набило. Хай Бог милує такого лиха. Все треба пересадювати людям. Як не поморозить, то градом поб'є, як градом не поб'є, то висушить. Якесь таке кара Господня на цих людей. Але ми не будемо розстраюватись, ми віримо в світле майбутнє. Ну, і до цього ми прикладаємо, каже, руки. Ми не тільки мріємо, ми й діємо. Тому що наші мрії нічого не будуть варті без наших дій. От тако. А зараз, що ж я хочу? Хочу піти подивитись до тих курчат, бо я ще коло них не була. До тих трьох таких. Я скажу правду, мене за них, ну, хотілося б, щоб все було добре з ними. Але це не той случай, за який треба сильно переживати в голову. Є в нас проблем е, таких. Що вони тут? А, красуньки, всі живі, зараз покажу. А? От там, з-під мамки виглядають. Молодець. Я думала, що там вже потолочила. І там одне пішло. <laughs> Ой. Я кожен рік стараюся в кролячу клітку, так якщо з квочкою кидаю, та й не заглядаю. Ні лампочки для них не треба. Нічого, то світ такий дорогий, бройлерів грію, до цих пір лампочку включаю, ще й цих.
Ну, добренько. Зараз буду робити кліточку. Не робити, вона зроблена. Буду приводити до ладу. Тут теж така в мене двохетажна кроляча клітка. Ой, але пуста, заселила, заселила курчат. Буду до ладу робити клітку. Хочу цього кролика, що я купила. Хочу переселити в другу. У мене є там окремо така спеціально, отам вона далеченько. Там треба прибрати, побілити, все зробити як потрібно. Отак виглядає, виглядає кліточка. Це верх, її верх знімається, тому що тут така кормушечка, сюди їсти кладу через верх. І зараз пройдуся ізвістю, підсохне і переселю сюди кролика. Отак пробігла її, виляпала, просохне та й перенесу кролика. Знаю, що неправильно. Лиш купила і вже запустила кролиху. Вчора купила, сьогодні запустила. Ой, нема коли чекати. Літо приближається, жара буде і так уже запізно. Ну, побачимо. Що я вам скажу? Кріль робочий, не хочу сильно знімати, але кролиха, мабуть, не в охоті. Я думаю, що я залишу її в цій кліточці, де сутки побув кріль. Ну, все-таки запах уже кроля тут є. А його перенесу туди і, можливо, вона прийде в охоту і буду кожний день носити її до нього, пробувати. Повинно щось то получитись. Кріль робочий, кріль шустрий, бачу. Молодець. Все. Тут йому їсти поклала і пити. Такі стоять коробочки. Тут пшеничка, тут о. Ну, тут торішнього сіна. Але я нарву свіженької травички, та й буде добре. Підвялю, звичайно. Не тільки нарву і кину, я так ніколи не кидаю. Завжди в'ялю, підсушую гарно. Ну, і в цьому випадку не завжди все хорошо. Та ж кролі. Така це живність ніжна. Розібралася я сьогодні зі своїми кролями, з тими, що мені не треба. Ну, отаким методом. Зробила з них дві тушки.
Ну, звичайно, навіщо годувати, якщо вони інбридінг? Я ніколи не роблю інбридінг, а це купила кролиху, і вона була погуляна. Ну, в жінки вони виходили, бігали по дворі, і вона, видно, погуляла від свого брата. І тут кролики практично взагалі погано росли. Така ситуація. А у нас сьогодні дощ, Боже, свято. Такий дощик непоганий. Ось так з ринви водичка лиється. Непоганий. Це вже хвилин десять як іде. Боже, ми такі радуємося дощові. І що ви думаєте? Я вже йду в обход. Що тут у нас промочило? Ну, я розумію, що воно тут тільки пиль, при-, ну, не зовсім пиль прибили, бо дощик пішов гарненько, ну, зовсім мало. Якби хоча б з годинку. Якби хоча б з годинку. А так зараз сапичкою. Сапичкою зараз провіримо на городі, що воно тут. Ну, <laughs> це ж цікаво. І дивіться. І далі отут сухо, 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 бачите? Оце так. Зна два пальці. Може, а може й ні. Ну, я вам скажу, що чую, що погримує. Ну, дай Бог. Показує в інтернеті, що ще в нас дощ буде. Показує, що буде. Ну, для цього всього мого, для клубнички, тої, що садила, для хризантем. Сюди достатньо. А для картоплі, звісно, взагалі-то мало.